Дозвольте надати слово наступному доповідачу Парасківа Дмитро Георгійович, Одеса, Україна. Тема доповіді: «Пробіотичні штами та антагоністичний підбір як засіб контролю дисбіозу та інфекційного процесу».
Доброго дня, шановні колеги. Дякуємо організаторам за змогу виступити. А хочу я виступити зі своєю доповіддю на тему пробіотичні штами та антагоністичний підбір як засіб контролю дисбіозу та інфекційного процесу. Термін пробіотики у нас вже використовується більше 50 років. Його визначення змінювалося з плином часу, з накопиченням різних експериментальних даних. У 2003 році канадський професор мікробіології та імунології Рейд запропонував таке визначення. Пробіотики – це живі мікроорганізми, застосування яких в адекватних дозах сприяє поліпшенню здоров'ю людини. Але дотепер не з'ясовано походження цього терміна і нині використовується інше визначення терміна пробіотики, яке, на мою думку, більш доцільне. Отже, пробіотики – це живі мікроорганізми та речовини мікробного походження, які за природнього способу введення зумовлюють позитивні ефекти на фізіологічні, біохімічні та імунні реакції організму людини чи тварини внаслідок оптимізації та стабілізації його мікробіоти. Зазвичай вони ідентичні до тих мікроорганізмів, які засіляють наш з вами мікроорганізм, наш кишківник, і вони всі необхідні для правильного травлення та підтримки здоров'я взагалом в цілому. Ці мікроорганізми містяться в таких продуктах, як йогурти, деякі сири, соління, і також випускають у вигляді харчових добавок та лікарських засобів. Останні можуть використовуватися для лікування гострої кишкової інфекції, діареї після антибіотиків, синдрому подразненого кишківника, гастроентерологічних захворювань та використання цих засобів для лікування алергічних проявів. В чому ж полягає принцип роботи пробіотиків? А полягає він в підтримці та відновленні власної мікробної спільноти. Друге – це синтез корисних речовин. Наступне – знешкоджувати шкідливі бактерії та токсини, також опосередковано впливати на імунітет та проявляти антагоністичну активність різних пробіотичних культур, різних пробіотичних штамів. Кишкова мікробіота кожної людини, вона є унікальною. Її різноманітність і збалансованість Вкрай важливе для нормального функціонування організму кишківника, для організму здорової людини, імунної системи та навіть для роботи головного мозку. Кажучи про використання пробіотиків, необхідно розуміти, що штами, які потрапляють в середу існування мікробіому конкретної людини, тобто нас самих, є зовнішньою середою по відношенню до макроорганізмів, тобто просвіт легеневої системи, порожнини альвеол, просвіт кишківника від ротової порожнини до прямої кишки, пазухи черепа, порожнини сечової системи – це все є зовнішнім середовищем. Така оцінка нас наближає більш до об'єктивних уявлень щодо процесів, які відбуваються в середовищі макроорганізмів. Які можуть бути взаємодії між макроорганізмом нами та мікробіотою? Це може бути синергія, це може бути антагонізм, симбіоз або коменсалізм, метабіоз або конкуренція, паразитизм, нейтральні відносини. Комплексні пробіотики конструюють з урахуванням того, що кожна особа, застосовуючи полікомпонентний пробіотичний препарат, створює сприятливі умови для відбору з нього представників тих видів лакто, біфідобактерій та інших мікроорганізмів, які в її кишківнику перебувають в дефіциті. Антагоністичні властивості пробіотичних мікроорганізмів у свіжоприготовленій рідкій формі більш виражені. Бачимо рідку форму посерединці субацид, наш препарат 5 мл. Це зумовлено наявністю в рідких формах більшої концентрації оцтової або молочної кислоти, пероксиду водню, а також інших антибіотичних, антагоністичних та регуляторних субстанцій метаболітів. Оптимальний пробіотик, який він має бути? Для того, щоб пробіотик вважався ефективним і мав достатню кількість штамів непатогенних та нетоксичних мікроорганізмів, позитивна дія яких клінічно має бути доведена та безпечна, його кількість повинна бути не менше, ніж 1 на 10 восьмій колонієутворюючих одиниць в кожній дозі. Він має зберігати життєздатність при проходженні через шлунково-кишковий тракт після контакту з шлунковим соком та жовчю. Має бути стабільним при зберіганні та контакті з кислим вмістом та антибіотиками, кислотостійкість та антибіотикостійкість відповідно. Проявляти антагоністичні властивості проти патогенних мікроорганізмів. Бажано застосовувати лише ті пробіотики, які здатні до адгезії на стінці кишківника, а отже до колонізації, мати універсальну ефективність при різноманітній патології з урахуванням вікових особливостей мікробіоценозу людини та бути зручним і простим у застосуванні з мінімальною частотою прийому 1-2 рази на добу для підвищення комплайнсу.
Склад мікробного пейзажу кожної людини, він у нас є індивідуальним і може змінюватися з плином часу, залежить як від генотипу, так і від низки різних зовнішніх чинників. Ефекти пробіотиків, вони, як правило, штамозалежні і залежать в межах одного виду. Відповідно, буде некоректно сказати, що ефекти пробіотиків, як правило, залежать від конкретного штаму або їх комбінації. Тому необхідно проведення добре спланованих доказових досліджень біологічних та клінічних ефектів конкретно кожного певного штаму або якоїсь їх комбінації. Результатом таких досліджень має стати можливість індивідуального підбору штамів з певними властивостями з метою персоналізованої оптимізації мікробіоти. Для підвищення ефективності пробіотикотерапії запропоновано новий підхід до селекції пробіотичних штамів та їх лікувально-профілактичного значення. Це антагоністичний підбір пробіотичних штамів. З чого все починається? З чого має складатися маршрут пацієнта? Він складається з відвідування лікаря загальної практики, сімейного лікаря, терапевта або педіатра. Призначається лікарем клініко-діагностичне дослідження після скарг пацієнта та диференціальної діагностики. В лабораторії пацієнту проводиться забір матеріалу. Це може бути орофарингеальний мазок, мазок з носа, вуха, шкіри, урогенітальний мазок, дослідження мокроти або калу. Культивування проходить далі матеріалу, ідентифікація мікроорганізмів, тобто виділяємо патоген та нарощуємо чисту культуру патогену. Потім проходить спільна культивація цього патогену та пробіотичних штамів. Далі, після завершення цього процесу, йде збільшення біомаси пробіотичного штаму, який проявив найбільшу антагоністичну активність щодо конкретного патогену в даній ситуації, і приготування відповідної форми пробіотичної маси. Це може бути як рідка форма, капсули, так і спрей. На цьому слайді я хочу вам показати, продемонструвати виділене від хворого культура Staphylococcus aureus. Це у нас чаша під номером 1. Далі бачимо пронумеровані друга-шоста чаша. Це у нас антагоністичний підбір пробіотичних штамів. Бачимо першу чашу, де щільно пророс Staphylococcus aureus золотистого такого кольору, а на другому, четвертому та шостих чашах ми бачимо, що пробіотики, відповідно, це у нас іде Lactobacillus acidophilus, Lactobacillus rhamnosus і Lactobacillus delbrueckii. Це у нас іде другий, четвертий, шостий штам. Тобто ці бактерії будуть використовуватися в суміші для конкретного цього пацієнта, конкретно проти Staphylococcus aureus.
Також бачимо другий слайд, це продовження 7 та 9. Дивіться, 9, яка чиста чаша, як Streptococcus thermophilus гальмує рост Staphylococcus aureus. Сьомий Lactobacillus lactis також буде використовуватися для персоналізованої індивідуальної суміші для пацієнта. На цьому слайді бачимо, що значних ефектів ми не побачили. Так, і друге, це у нас виділення від хворого культура Candida albicans. Бачимо 15 чаш, де у нас до кожної чаші, окрім Candida albicans, додаємо конкретний пробіотичний штам. І бачимо, що від першого до дев'ятого чаші чисті. Тобто усі ці пробіотичні штами, які знаходяться в цих чашах, можуть використовуватись, можуть та потрібні використовуватись для формування суміші для конкретно цього пацієнта. На 10, 11, 12, 13, там трошки 14 ми бачимо зелененького кольору, це у нас Candida albicans проростає. Ці, відповідно, ми використовувати не будемо. На 15 чаші також у нас Lactobacillus rhamnosus, також можна додати до індивідуальної суміші для пацієнта. І перейдемо до клінічних випадків. Перший випадок. Пацієнт М, 53 роки, звернувся зі скаргами до лікаря на болі в черевній порожнині, тяжкість після їжі, здуття живота, рідкий стілець. Дані скарги турбують близько 3 місяців. Під час проведення дослідження калу на дисбактеріоз ми виявили гемолітичні мікроорганізми 10 на другий колонієутворюючих одиниць, а саме Escherichia coli гемолітична, та незначне підвищення дрожжеподібних грибів роду Candida 7 на 10 четвертій ступінь. Пацієнту виконали антагоністичний підбір, як було продемонстровано на тих чашах, і сформована його індивідуальна суміш. Ця суміш була номер 143, і ми бачимо, які бактерії там були використані: Біфідобактерії, лактобактерії та Streptococcus salivarius. Після трьохтижневого трьохмісячного курсу лікування ми бачимо на повторному аналізі калу на дисбактеріоз, дрожжеподібні грибки прийшли до норми, є незначне зниження біфідобактерій, пацієнт проходить далі корекцію низького рівня біфідобактерій, загальний стан самопочуття після курсу лікування, як відмічає сам пацієнт, відмінно, є позитивний клінічний та лабораторний ефект. Другий випадок. Пацієнт К, 54 роки, пред'являє скарги на виділення з носа, здуття живота, тяжкість в правому боці, болі в черевній порожнині в вечірній час та порушення сну і рідкі болі, які турбують його в нічний час, рідкий стілець 2-3 рази на добу. Також при проведенні бак-дослідження калу було виявлено дрожжеподібні грибки роду кандіда, норма у нас 10 в третій ступені, та зниження біфідобактеріум власних бактерій 5 на 10 в сьомій степені. Нагадаю, норма 10 в 8, 10 в 10. Також після антагоністичного підбору пацієнту була запропонована його індивідуальна суміш. Кожна суміш пронумерована і вона не дублюється. Бачимо, що до складу війшли біфідобактерії, лактобактерії, Bacillus subtilis та Streptococcus salivarius. Також після трьохмісячного лікування прийому цих пробіотиків пацієнт відмітив покращення стану, виділення з носа не турбують, здуття, тяжкість в правому боці не турбують, сон нормалізувався, стілець став регулярним. Також відмічає позитивну клінічну картину, динаміку і лабораторне дослідження. Порівняння підбору пробіотиків. Продемонстровані нами два клінічні випадки, де була основним патогеном Candida albicans. Я хочу вам показати цим прикладом, що потрібно робити антагоністичний підбір до кожного пацієнта, підходити індивідуально. Одний й той самий інфекційний патоген, одна ж сама мікроорганізм, але дивіться, які різні за складом у нас йдуть індивідуальні суміші. Дивіться, які 143 у першого пацієнта і 160 був відповідно у другого пацієнта. Тому наразі у мене все. Дякую всім за увагу. На все добре.
Виробнича фірма «Сіместа» зайнята розробкою і виробництвом засобів медичного призначення для інвітро-діагностики в таких областях, як серологія, молекулярна біологія, мікробіологія. Фірма зацікавлена в співробітництві з приватними державними підприємствами, фізичними особами, чия діяльність пов'язана з потребою в інфраструктурі імунно-біологічного профілю. Поняття «інфраструктура» передбачає єдиний комплекс матеріальних і організаційних структур, являє собою технологічну площадку. В першу чергу це чисті приміщення на 3000 метрів квадратних, розгорнуті і спроєктовані відповідно до нормативних вимог приміщення з класом чистоти ABCD. Підведені комунікації забезпечують строго задані параметри по температурі і вологості повітря усередині приміщення, по чистоті фільтрованого повітря, кратності його обміну, негативного або надлишкового тиску між сусідніми приміщеннями, спеціалізоване прибирання приміщень, одяг персоналу в комплексі з перерахованим забезпечує заявлений рівень чистоти приміщень BCD. Інфраструктура передбачає сформовані потоки сировини, допоміжних матеріалів, готової продукції, персоналу. Усі виробничі процеси від проєктування до реалізації ведуться за вимогами, встановленими системою управління якістю відповідно до ДСТУ і EN ISO 13485. Інфраструктура передбачає наявність обладнання, обраного в кількості і тими технічними характеристиками, які дозволяють з мінімальними витратами перебудувати технологічний процес на виробництво будь-якого продукту біологічного, харчового та фармацевтичного профілю. Можливість виробництва налаштуватись під індивідуальні та серійні замовлення. Інфраструктура передбачає кваліфікований персонал, що забезпечує розробку та виробництво високотехнологічних продуктів. Вже зараз виробнича фірма «Сіместа» може запропонувати послуги з оцінки ефективності протимікробних засобів з використанням референтних штамів дискодифузним методом або методом пригнічуючих мінімальних концентрацій, розробку і виробництво дисків з антибіотиками останнього покоління, виробництво і розробку поживних середовищ для культивування і диференціації мікроорганізмів, наборів реагентів для контролю якості передстерилізаційного очищення і виявлення прихованої крові в біологічному матеріалі, наборів реагентів для фарбування мікроорганізмів і їх ідентифікації, наборів реагентів для біохімічної ідентифікації мікроорганізмів, наборів реагентів для інвітро-діагностики біологічного матеріалу, ліофілізацію біологічної маси бактерій, розробку біологічно активних добавок з використанням пробіотичних штамів мікроорганізмів, розробка персоналізованих аутовакцинальних препаратів, пов'язаних з лікуванням хронічних інфекційних захворювань, профілактики вірусних захворювань, вивчення патофізіологічних станів, створюючи моделі на лабораторних тваринах, як приклад, рак передміхурової залози, вивчення імунної відповіді у лабораторних тварин на введення антигенів різної природи, розробка серологічних тестів для інвітро-діагностики захворювань, викликаних аутоімунною алергічною і інфекційною патологією, розробка молекулярно-біологічних тестів інфекційних генетичних захворювань, отримання поліклональних антитіл до метаболітів, розробка виробництва рекомбінантних білків, виділення і очищення білків, фракціонування білків, контроль специфічності білків методом Western blotting.